Ну, в нас є з е, ну, попередньої зими, якщо що, там обігрівач, ну, павербанки, та м, може, ще купимо якусь зарядну станцію, ну, наприклад, тому що, ну, це треба <laughs> в теперішній ситуації, звісно.
Нічого не думаю, що як буде, так і буде. Ну що, за пенсію можна розглядати. За квартплату еле-еле та на харчі, що останеться. Вот это и все.
Я В П О з Бахмуту. І, чесно кажучи, я не знаю. Ліхтарики, павербанки, ну а тепло не знаю, як ми будемо.
Я готуюсь дуже добре. Купив генератор, от, запасся дровами, от, приватний будинок.
У вас приватний будинок?
От. Но в зв'язку з тим, що ситуація така, яка ні дрова не спасуть, нічого. От. Я їду до дітей в Канаду. З горіччю, але так. Відповідаю, як є.
Як ми готуємось? Живемо на дачі у людей. Як ми можемо приготуватися? Так і живемо. Оце, що виростили з дітьми, те й продаємо. Зробили плиту обикновенну. Ну, топимо дровами.
Живемо одним днем. На всякий случай купили генератор. Це для початку. Ну, зараз запасаємося топливом, поки ще дешевше.
Угу.
Наше селище вчора розбили, поэтому я ніяк не готуюсь, я не знаю, в мене в подвішене состояние. Білий Колодязь. Вчора його обстріляли. Знімаємо житло. І скільки ми його ще зможемо знімати, це невідомо, тому що ми вдвох з чоловіком, йому сімдесят три роки. Пенсія, саме розумієте, яка.
Збираємось генератор покупати, купувати. А так. Ну, у мене вдома є пічка стара ще, і ми її не зносимо, бо чувствую, що вона потрібна буде ще. Дрова, мабуть, купимо, не знаю. Одяг потепліше, шкарпетки потепліше. Вона не мерзлячка у мене. Зими більш-менш нормальні у нас.